Сказати, коли ми не отримуємо, знову ж таки ми повернемося до наших відносин з батьком. Якщо ми чогось від нього не отримали, ми оце все несемо у відносини з чоловіком. І звідси приходить: чому ти мені нічого не купуєш, а мені хочеться нове платічко. Тобто ми вішаємо ось цю проекцію на нашого чоловіка. А чоловік, він, звичайно, він же нам не батько, і він буде себе вести, ну, як завгодно, по-скотськи, щоб він наче показує, що, ну, слухай, ну, Люба, ну, це не сюди. Це один момент, да, якщо, ну, якщо ось, ну, не було відносин з батьком, погані. Або є інша сторона, коли з батьком взагалі тут шикарні відносини, прекрасні. І тоді дівчина, вона всередині себе, вона робить висновок, що батько – це найкращий чоловік. І вон, і всі, кого вона буде зустрічати, вони не будуть тягнути, дотягувати до рівня батька в її, в її, ну, всередині неї. Розумієте? Вона буде їх порівнювати, і в неї не будуть складатися. Тому що там може бути взагалі сидіти вже така штука, що батько, ось те, батько і є мій чоловік. Розумієте? Тобто я всередині себе, я вже заміжня за своїм батьком. І все. І тоді ми можемо знову ж таки розбиратися з нашим чоловіком, але якщо ми в ньому бачимо свого, він не дотягує, тому що я всередині себе вже в мене є ідеальний чоловік, то я не буду, не буде у мене нормальної комунікації, нормальних відносин, тому що треба дивитися, про що це насправді. Ну, звичайно, є ще багато різних динамік, ми зараз не про це, але я про те, що ось навіть на такому рівні ви можете подивитися, що з якої взагалі позиції я пішла в ці відносини.